Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І будемо дивитися такий розклад у нас, верніше така тема, чи будуть у вас справжні відносини. А, мої дорогенькі, це а, ми дивимося взагалі, який потенціал, да чи ні. А, розумієте, а, дехто набирається досвіду, а дехто каже, а що я буду час тратити? Ось це для цього, щоб, знаєте, коли у вас таке віднош... таке, ну, таке відчуття, ви не знаєте, будуть у вас відносини з ним, не будуть, непонятно, не говорить нічого. Ось. Якщо ви чоловік, так само можете дивитися, просто трошечки перевертати. Ну, міняти місцями чоловіка з жінкою. І навпаки, якщо ви жінка-жінка, чоловік-чоловік, теж можете міняти, верніше не міняти, а підставляти. Інтуїтивно ви це будете так сприймати. І так, перший, другий і третій варіант. В принципі, мої дорогенькі, мені, ви вже знаєте мої розклади, мені досить і однієї карти. Але інколи треба доповнювати і витягувати ще одну. І так, варіант номер один. Чи будуть у вас справжні відносини? А, дивіться, якщо ми запитуємо так чи ні, так, будуть і кохання, і задоволення, але все рівно це все-таки дев'ятка, не десятка. Була би десятка, я би це залишила так. Але я докладу. Ну, хто, ну, я так думаю, ваша людина егоїстична трошечки. Трошечки егоїстична, і, наскільки я розумію, ви наберетеся трохи досвіду, трохи досвіду наберетеся з цією людиною, тобто аж дві п'ятірки. П'ятірки я завжди бачу, це проходження якихось уроків. Тобто з цією людиною ви пройдете якийсь урок, ось, але дивіться, порада вам в задоволення. Робіть в задоволення. Підходить – залишайтеся, не підходить – не залишайтеся, не тратьте свій час. Тому що, е, якщо дивимося, дивіться, дивіться, якщо дивимося, після проходження уроків, розчарування, е, завдання болю, якщо ви це пройдете разом, то може бути дійсно чудовий кінець у вас. Я маю на увазі все можливе, тому що випало, знаєте, це якщо премія, лотерейний квіток і тому подібне. Тобто я бачу тут, що можуть бути, якщо ви пройдете ці уроки, тому що Бачите, як би це сказати, дев'ятка кубків – це ще не повне щастя. Ось це повне щастя. Ось коли ви пройдете разом, наприклад, якісь уроки, так як я сказала, розчарування, якась біль, втрата і тому подібне. Ось і тоді може бути. Тому я бачу, що так може бути. Вже і перша карта, я сказала на самому початку, що може бути, але все рівно чогось не хватає ще, тому що не десятка. І що я ще хочу сказати, це людина а, може бути. Ви вже подивитесь, це, цей мужчина, він а, король мечів. Король мечів – це знак повітря, це людина Терези, водолій або, як вони називаються? Терези, водолій, близнюки. Ось, може бути. А може бути просто така, знаєте, серйозна людина, логічна людина, яка потребує доказів. Тут характер у людини такий чіткий. Вона, якщо ну, відчула, відрубала і сказала «до свидання». Ось так. Тут людина така трошечки, ем, ну, суховата, я би не сказала, але ем, беземоційна. Якось так. І так, е, варіант номер два. І тут ця карта відповідає так. Але, якщо ми глубже подивимося, дійсно у вас будуть справжні відносини. Але, бачите, тут, ну, в принципі, це не є гармонія, щоб ви розуміли. По силі це не є гармонія. Це укрощення строптивої, укрощення строптивого. Ось, тут може бути трошечки продавка. Тобто людина застос... не силовими методами, розумієте, але трошечки натиснеть, трошечки десь, можливо, на жалость, а можливо, ну я ж така красива, а він може, ну я ж такий весь обаятельний, привлекательний. Розумієте, тут якось так мені йде, що так, у вас можуть бути, але тут продавлювання. Зараз ми трошечки більше подивимося. Ага, е, комунікація у вас, бачите, бачите, у вас буде з паузами. Це я так скажу, дивіться. Кінець теж у вас хороший, в принципі, і тут, якщо ви у віці дітородному, щоб ви розуміли, тоді е, так, у вас можуть бути навіть діти. Бачите, ось тут можуть бути у когось близнюки, е, тут теж по шуту можуть бути діти. Ось, але дивіться, як я на початку сказала, так, у вас можуть бути, е, е, як це називається?
Чи будуть у вас справжні відносини, так? Бо я вже ще раз, знаєте, інколи от настільки втягуєшся у розклад, забуваєш, яке питання. Дуже часто. Я чула це від, від справжніх тарологів, я таке чула, тому що ви в потоці, ви окунулися в ту енергію цього розкладу і ой, а яке питання? Ось, тому що ви починаєте ловити ту хвилю цієї енергії, цієї інформації. І так, чи будуть у вас справжні відносини? Так, вони будуть. Але, бачите, ви ще будете вчитися комуні... комунікації один до одного. Ця карта, вона справедливості. Е, я її бачу, колись е, я вчилася з... Е, вона мені подругою стала, звичайно. Я з нею вчилася на самому першому курсі Таро. Здається, так, самий перший. Ні, другий. Другий це був. Це було десь, я вже і рік забула, неважливо. То вона мені сказала, що вона бачить цю карту. Е, рівноцінний обмін. Я її теж так відчуваю. Це рівноцінний обмін. А що таке рівноцінний обмін між чоловіком і жінкою? А, і вона мені пояснює, каже, чоловік робить ямку лопатою, а жінка закидує у цю ямку картопельку і насипає. Ось вам і рівноцінний обмін. Тяжку роботу робить чоловік по його фізичній силі. Ну, звичайно, якщо у вас жінка може сто кілограмів підняти, а, а чоловік хлюпік, це вже, розумієте, це теж рівноцінний. Значить, він хлюпік, а вона тяжка, таскає мішки. Розумієте? Ось тут розподілення е, енергетики, тобто чоловічої і жіночої. Я, наскільки я ось по цим картам розумію, ви навчитеся. Ви, тут я уроків не бачу, але я бачу, знаєте, коли діамант обшліфовують. Отут буде обшліфування один в одного, коли двоє людей притираються, як то кажуть, шліфують себе до діамантика. Щоб ви розуміли, тут так ви можете бути разом. Як саме, я пояснила. Тобто розділяйте, де жіноча енергія, де чоловіча енергія. Тобто не ви йому відкриваєте двері машини, а він вам. Як джентльмен, як мужчина. Ну так я бачу, я так відчуваю. А ви робіть, як вам <laughs> зручніше, розумієте? Це не значить, що як він щось важке несе, і ви йому не відкриєте двері, бо ви мадама. Це теж дурастика, розумієте? Але коли йдуть разом до машини, чоловік відкриває, я, наприклад, як жінка, я люблю, коли мій чоловік, от ми вже скільки років разом, все рівно я люблю, щоб він мені відкрив двері. Це знаки уваги. Мелочно, приятно, як то кажуть. Ось тут я таке бачу. А, Я заговорилася. І так, третій варіант. До речі, я таки подумала, я буду <laughs> робити далі три варіанти. Коли буду не встигати, мало часу, то я буду два варіанти робити. Я буду, знаєте, на відчуття. І так, чи будуть у вас а, справжні відносини? Дивіться, взагалі-то ця карта відповідає на запитання «так». Вас, ваша мрія може здійснитися. Скоріше за все, я тут, як я це відчуваю, скоріше за все, ви знайомі вже дуже давно. Можливо, з дитячого садочка, можливо, жили на одній вулиці, колись потім роз'їхались, можливо, десь в інституті вчилися, на роботі якісь робили. Але ви його вже знаєте. Як з дитинства, так і пару років. Може бути таке. Ось. І карта відповідає так. Я просто чи підходить до вашої ситуації, пояснила, які у вас, звідки ви його знаєте, тому подібне. Я так завжди роблю, щоб трошечки ви зрозуміли, чи підходить вам цей варіант. Тепер будемо дивитися, як. Дивіться, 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 я бачу між вами, ну, війна. Бачите, війна, блокада. Тобто, що я бачу? Або дійсно він на фронті, і у вас немає з ним зв'язку. Ви не знаєте, де ви стоїте, а ви його давно знаєте. Можливо, не одружені, а просто знайомі. Ось, ви за нього переживаєте, тому подібне, немає з ним зв'язку, можливо, навіть буде, може бути у полоні. Можливо, пропав безвісти. Бачите, тут вій... я бачу тут війну. Якщо це ви дивитесь цей розклад після війни, і давно після війни, ми перемогли і тому подібне, розумієте? Що я тут можу сказати? Ви колись були разом, у вас була велика сварка, ви розійшлися і між вами застопорилося, блокада, ви не бачите, роз'їхались, тому подібне. Але карта все рівно каже, що ви можете зійтися. Можете зійтися. Я зараз тут докладу, тому що ще ця карта може говорити, з одної сторони, так, ви можете зійтися, але з другої сторони, ця карта говорить в минулому. Ваші відносини вже в минулому. Тому, дивіться, я не бачу тут другого заходу, щоб ви розуміли. Ваші відносини, ви вже мали з ним відносини. Ви хочете справжніх відносин, дивлячись, яких ви хочете відносин. Я би радила, хто вибрав цю позицію, наприклад, звертайтесь на індивідуальний розклад. Тут немає значення, чи ви до мене звернетеся, чи ви звернетеся до іншого таролога. Тут головне, щоб у вас ви на одній хвилі були, щоб ви розуміли один одного, щоб ви були відкриті до вашого таролога, щоб він вас міг считати, прочитати карти і тому подібне. Тому що до мене багато приходять людей, я їх не можу считати, вони закриті для мене. Розумієте? Кожна людина повинна вибирати собі таролога на своїх хвилі.
Все, мої дорогенькі, по цьому розкладу все. Я бажаю вам всього найкращого, мирного неба, швидкого закінчення війни і великого кохання, мої дорогенькі, щирого, справжнього кохання. На все добре. І, а, і щастя. Жіночого або чоловічого щастя. На все добре, мої любі.